Вітаю! Сьогодні балістичні ракети вразили Васильків. Це сталося десь в другій половині дня. Ми якраз були в Макдональдс і оголосили повітряну тривогу. Причому, знаєте, як Макдональдс, Макдональдс зачиняється і співробітників зазвичай відправляють в укриття. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з американським походженням самого, самого Макдональдс. Не знаю, але, але так роблять. Поряд з тим можуть стояти біля кафе, і вони працюють плюс-мінус так, знаєте, то на винос, то на внос, ну, коротше, якось так. Але з Макдональдс так. І е, люди почали виходити, і ми дивимось, балістична загроза. Ну, зазвичай в день балістична загроза, це означає, що імітація пусків, і, е, типу, нічого не буде. Але поки ми перебрали з Макдональдса в магазин, а там магазин такий, він під колонами, ну, коротше, сам по собі як укриття, бо над великим дуже будинком, доволі плюс-мінус безпечно, то виявилося, що Російська Федерація в цей час, поки ми там переходили, перебігали в самому магазині, знаходилися шість ударів по Василькову під Києвом балістичними ракетами. Причому якось так воно стало, що Васильків якраз недалеко, ну як недалеко, ну від того місця, де ми проживаємо, в принципі, такі вибухи можна чути, особливо якщо це вночі. І е, тут, ну, ви можете сказати, запитати, ну, так, війна, ми знаємо, це відбувається, але, ну, по-перше, шість балістик – це завжди е, багато, ми розуміємо, е, але тут інше, тут інше спостереження. Заходимо ми на один з каналів, який моніторить, моніторить небезпеку там і так далі. І читаємо. Як охвати піднялися в каналі, коли тривога. І це добре, бо е, ви було поінформовані, проінформовані, що і куди летить, і ви в безпеці. Ну і це добре, бо ви були проінформов, було, були проінформовані, що і куди летить, і ви в безпеці. Тобто охвати піднялись в каналі, і це дуже добре. Е, ну, я розумію, автори каналу натякають на те, що люди пішли на канал під час тривоги, подивилися, куди летить, і при цьому в безпеці. Але не все так просто. Не все так просто. Я спостерігаю за деякими моніторами, і це часто так, от як тільки тривога, як тільки якийсь кіпіш, звісно, що перегляди у них зростають, і тут же обов'язково будуть донати, будуть там не пожалкуйте, не туди і так далі, і так далі. Ніхто не знає, ніхто не знає, хто ці канали моніторить. Ну, в плані, хто їх тримає, ці канали. У нас багато була, велика була історія про те, що а давайте ми е, деперсоніфікуємо, тобто, навпаки, персоніфікуємо канали, щоб у нас канали були з обличчями. Тому хто це, що це, кому належить, невідомо. Але е, от збори якісь відбуваються. І громадяни України в цілому до зборів сьогодні ставляться дуже специфічно, адже після серії гучних скандалів, пов'язаних з розкраданням грошей, в тому числі на обороні, люди, ну, скажімо так, особливо ставляться до перспектив цих донатів. Хоча скидають і власники ось цих каналів моніторів постійно говорять, що от як тривога, так ви донатите, як тривоги немає, то ви не донатите. Не знаю, не знаю. Для мене це дуже така слизька тема. Я особисто відмовився від всяких донатів, навіть тоді, коли звертаються, то можемо там десь допомогти персонально, але в основному ми розуміємо, що є фонди, де держава акумулює великі гроші, величезні гроші. І сьогодні в цілому нестачі коштів немає. Якщо це потрібно для когось, для якихось, для певних бригад, для певних програм, то, в принципі, гроші знайти можна, бо грошей реально дуже-дуже багато. Турбує тільки оце відношення, відношення якоїсь такої трішки образи на те, що ось як, як халепа, так ви всі тут, а як немає, то ви не тут. І є таке відчуття неприємне, що в Україні дуже багато каналів, ресурсів, людей, які так чи інакше, ну, напевно, не хотіли б завершення війни. Адже багато каналів доведеться закрити, прикрити, переорієнтувати. У багатьох впадуть перегляди, спонсорування, донати. Ну, власне, все те, чим живуть ці канали під час війни. І е, питання не в тому, що оце все, що вони роблять, це не потрібно. Навпаки, це все потрібно. Але мені б хотілося б розуміти, знати, що всі ці канали, всі ці ресурси, всі ці люди, вони все ж таки за мир, а не за те, що війна була безкінечно і безкінечними були донати. Донати в період війни. Бережіть себе обов'язково, допомагайте тим, кому вірите, кого знаєте. Я, безперечно, вдячний тим ресурсам, які повідомляють нам, що куди летить. Адже не всі це роблять. Ми бачимо, депутати багато сплять по ночам, тільки вранці. Ну як ви там? То якось Божою помочю без вас.
Тому ми, ми реально вдячні. Я не хочу, щоб ви це відео сприйняли як якась критика цих каналів. Просто роздуми над тим, а чи багато людей в Україні заробляє на війні, має на війні, і чи всі українці дійсно хочуть зупинки цієї страшної трагедії.